На Харківщині поблизу Липців воїни спецпідрозділу «Артан» із побратимами із інших підрозділів ГУР Міністерства оборони України зачистили чотириста гектарів лісового масиву, знищили важку техніку, засоби РЕБ, живу силу, укріплення, поповнили обмінний фонд. Відеофакти оприлюднило сімнадцятого жовтня Головне управління розвідки Міністерства оборони України. За словами командира спецпідрозділу «Артан Титан», по нас працювали і літаки, били ракетами, кабами, працювала ствольна артилерія, танки, міномети. Попри все, хлопцям вдалося виконати поставлене нашим командиром Кирилом Будановим завдання. Вдалу операцію гарантувала чітка робота штурмовиків, операторів Б П Л А, F P V розрахунків, артилеристів та бомберів.